Я вам тільки наведу один приклад, що відбулося от уже 9 березня в Українському домі. І я була запрошена на презентацію невеличкої збірки поетичної, де жінки свої поезії присвячують героям Майдану. «Молитва за Україну» називається ця маленька збірка. І були запрошені поетеси, які приїхали навіть із далекої Івано-Франківської області. А так як це ще і дні Шевченкові, то, звісно, що запросили, щоб я заспівала і Шевченка, і з присвятою загиблим, з бандури я виконувала. І що мені сподобалося, розумієте, в цій збірці надруковані вірші різних абсолютно поетес, незалежно, чи вони є професіоналами, чи це просто жінка, яка не могла в цей час не написати. А були такі цілі, навіть, як то кажуть, відкриття, що люди ніколи не писали. А побачивши те все, я не один раз була на Майдані і до цих пір не можу пройти повз цих фотографій. Я хочу заглянути кожному в очі і думаю, за ними є мама, за ними є сім'я і так далі. І це цілий світ. Людина відходить, з неї відходить світ тих близьких, тої рідні. І я розумію, що це самі кращі люди, які в нашому суспільстві. Вони пішли за межу, пішли в ту Небесну Сотню. Тому люди, які написали в цей момент, люди, які створили якісь поезії, вони не повинні, мабуть, що в собі це тільки тримати. І от дуже велика вдячність людям, які організували цю вже збірку і випустили. Це веб-портал «Жінка-Українка», такий веб-портал творчих ініціативних берегинь, яку очолює Юрій Пероганич, його дружина Тетяна Череп-Пероганич. Я прочитала ту збірку, я бачила, хто прийшов. Це абсолютно зовсім молоді, сучасні дівчата. Це жінка, яка будівельник, ну це ж зовсім не поетеса. Це жінка Галинка Верхунка, яка приїхала з Івано-Франківщини за свій кошт. І розумієте, це було година, але це було настільки щиро. Це було, ну, от такі заходи повинні бути. А якщо хтось буде спекулювати і, ну, писати, і співати, і бити себе в груди, ну, Бог їм суддя. Не будемо про це, мабуть.